Uh, before the new year, I mentioned that I had charge to my Attorney General, F B I Director.
Президент США Барак Обама має намір посилити правила продажу вогнепальної зброї. Він упевнений, що це рішення американці підтримають.
Uh, the good news is, is that these are not only uh, recommendations that are well within uh, my legal authority and the executive branch, but they're also ones that the overwhelming majority of the American people, including gun owners, uh, support and believe in.
Добре не тільки те, що такі рекомендації я можу виконати і що у мене є на це повноваження. Добре, що переважна більшість американців, у тому числі і власники зброї, підтримують це рішення.
Але насправді це не зовсім так. У цьому можна переконатися на ярмарку зброї в штаті Каліфорнія, де багато хто виступає проти планів Обами, адже традиція володіння зброєю в США має глибоке коріння.
He's gonna do it. It's not gonna go through Congress, and I think that's illegal to do that.
Думаю, на його шляху постане Конгрес, адже приймати таке рішення незаконно.
You're gonna take guns away from uh, law-abiding citizens, and the criminals are gonna still have guns.
Ви збираєтеся заборонити мати зброю законослухняним громадянам, а злочинці будуть користуватися нею далі?
So look at uh, drugs.
Подивіться, що діється з наркотиками: це незаконно, але їх досі можна купити.
Drugs are illegal. You know, still have those.
Ці кадри зняті в місті Сан-Бернардіно в Каліфорнії на початку грудня. Загинули чотирнадцять осіб, у тому числі подружжя, яке здійснило теракт в центрі для людей з обмеженими можливостями. У центрі минулого року в Баптистській церкві в Чарльстоні загинули дев'ятеро людей. Їх розстріляли на заняттях з вивчення Біблії.
Once again, innocent people were killed in part because someone who wanted to inflict harm had no trouble getting their hands on a gun.
Невинні люди були вбиті, зокрема тому, що хтось, хто хотів це зробити, без проблем дістав зброю. Подібні випадки неможливі в інших розвинених країнах.
This type of mass violence does not happen in other advanced countries.
Планується, що служби безпеки перевірятимуть біографії продавців і покупців зброї. Раніше подібну пропозицію Конгрес Сполучених Штатів Америки відхилив.